Ми не бачимо на сьогодні достатньо рішучих і ефективних дій від Верховного Головнокомандувача Збройних сил, від уряду для того, щоб зупинити ворожу агресію і дати відсіч п'ятої колони. Ми готові всім, чим ми самі можемо, сприяти і уряду, і Збройним силам, і Міністерству внутрішніх справ, і всім збройним формуванням в тому, щоб навести лад на нашій землі і зберегти її для нас, для наших дітей, для наших нащадків. Ми сформулювали певні вимоги, які ми висуваємо до керівників держави. Я думаю, це маємо визначати не лише ми, а і всі ті патріотичні сили, котрі зараз задіяні. Ми одна із тих крапель, які складаються і має скластися потужний рух українського народу на те, щоб ми, громадяни, визначали життя нашої країни. Щоб ми, громадяни, мали і повне право, і повні можливості власноруч, якщо потрібно, зі зброєю в руках, захищати і себе, і свою родину, і громаду, і країну. І нам для цього не потрібно, щоб хтось там визначав, чи можна нам захищати країну, чи ні. Я буду радий, якщо представники тих організацій громадських, політичних, які тут зібралися, висловлять коротко свою думку, приймемо рішення, і ці наші вимоги ми передамо голові уряду і голові адміністрації просто зараз після цього нашого.
11 можемо сейчас?
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я представляю нову партію «Народна платформа». Насамперед ми підтримуємо всі прагнення, і у нас з Святославом підтримуємо ініціативу. Дуже дякуємо, що зібрались всі.
Нас набагато більше, ніж навіть я очікував. Звісно, коли всі там в інтернеті клікають, то можна поділити на 10, але зараз майже на 2. Це вже прогрес. Насправді, ми всі бачимо, що держава на сьогодні не дуже рішуча у прийнятті рішень, і ці заворушення, які на Сході зараз, вони ж не перший раз. Ці саме заворушення вже були попередження 3 тижні тому.
Давай сейчас кого-то еще найдем.
І на нашу думку, що не було зроблено те, що повинна була зробити держава.
А ну пошукай когось.
Ці вимоги насправді вони вже в Верховній Раді або біля стосовно права на зброю. Ми їх повністю підтримуємо. І основна вимога насправді, якщо влада не здатна захистити країну, то я не знаю, це моя особиста думка, то це не та влада, яка нам потрібна. Тому ми вимагаємо змінити всіх тих людей, які не можуть прийняти рішення на себе, всіх тих головнокомандуючих або командирів, ті, які чекають наказу, бо у всіх є повноваження. Ми це бачили в Криму. Та ж сама ситуація. Всі мають повноваження, але ніхто на себе рішення не прийняв. Що ми маємо? Ми маємо більше 3000 військових, які виїхали, більшість з них самостійно, і ніхто нічого не робив. Люди на Майдані ніхто не чекав насправді там якихось повноважень. Їх нікого не було, але всі були патріотами, навіть без зброї. Тому та ситуація, як зараз на сході країни. Насправді, за моєю інформацією, вже дуже давно, ще 4 тижні тому була інформація, що біля 15 тисяч російських громадян вже були в Україні. Це ті громадяни, які їхали і не виїхали з країни. Ця інформація від Наливайченка, але вона вже дуже давно. І, на жаль, за ці 4 тижні нічого не зроблено.
Дорогі брати, мене звуть Либерець Василь, я організатор радіївської ходи, от під цим прапором ми йшли. Ми громадяни, господарі в своїй країні. Що не партія, то це олігархічно-фінансова група, яка обдурює людей, своїх партійців на низу, які за них голосують, а потім вони тут свої інтереси проштовхують, а інтереси які? Як нас пограбувати? От які в них інтереси. І в цій ситуації, коли ситуація дійсно патова, з одного боку агресор, в якого слюни течуть, щоб нас всіх в стойло поставити, а з другого боку оця недолугість наших керманичів.
1+1.
Свого народу, своєї сім'ї.
Це на даний час це є основна вимога. Дати змогу зброю, дати закони, автоматично в тому числі.
Автоматично в тому числі.
Навіть якщо держава не може забезпечити зброєю, щоб вони не ставили перепони в отриманні тих дозволів, щоб люди могли спокійно отримати дозвіл без цієї бюрократії, без взяток і часу. Час на отримання дозволу — це місяць, два. Цього часу в нас немає зараз. Тому потрібно створити екстрені такі якісь комісії, які б людина, яка хоче отримати цю зброю, приходить, день-два, вона отримує дозвіл, має кошти, купила собі зброю.
Происходит на Востоке, является следствием одной причины и трех факторов, которые на это дело влияют. Причина одна, она у нас у всех одна. Это то, что страна находится в такой ситуации, что народ готов на любые действия, чтобы что-то в ней изменить. Кто-то что-то берется за оружие, кто-то хочет куда-то удрать, кто-то не знает, что нужно делать. Этим пользуется олигархия. На сегодняшний день три фактора, которые влияют на сепаратизм в Украине. Первый фактор – это действующая власть. Она знает, что 25 числа их кандидат непроходной. Поэтому исключительно ради этого она готова сделать все, чтобы отодвинуть эти выборы, чтобы добиться того, чтобы они оставались при власти. Мы все помним большевиков, которые в 17 году проиграли выборы в учредительное собрание. Они получили всего 30% вместе с левыми эсерами. Когда они увидели, что они проигрывают, они взяли власть вооруженным путем. Второй фактор – это дезорганизованная партия регионов, которая на сегодняшний день не представляет силы на данный момент. Им нужно время, чтобы перегруппироваться. Капитал у них есть, соответственно, капитал – это уже сила. А им выгодно федерализм, потому что когда будет федерализм, в этом случае они, обладая капиталом, будут местными царями. И они могут делать еще хуже, чем то, что делали при власти и Януковича, и которое было при Ющенко. И третий фактор. Третий фактор на сегодня — это Россия, которой тоже выгодна федерализация для того, чтобы воспользоваться этим фактором и присоединить часть Украины к России. Что необходимо сделать нам? На сегодняшний момент есть власть, которая пришла с помощью Майдана. Она 4 месяца кричала, что готова взять власть в свои руки и вести Украину. 2 месяца прошло, никаких реформ не было, не было вообще ни об чем обозначено. Они сделали только лишь одну реформу, назвали это люстрацией судей. Никакая это не люстрация, это обычное политическое преследование. Если за 2 месяца они не смогли даже объявить реформы, то какие реформы могут быть вообще? Откуда они возьмутся? Наша сегодняшняя задача — заставить действующую власть быть властью. Или она должна законным порядком навести порядок в стране, Или она должна уйти, или она должна вооружить людей, и пусть люди сами наводят порядок в этой стране. Власть должна быть властью, запомните это. Если власть начинает, не может быть властью, она должна договариваться. Если власть слабая, она должна идти с народом своим. Народ ее всегда поддержит, но народ поддержит только ту власть, которая понимает, что она в его интересах двигается. Благодарю всех за внимание.
Вже пройшло більше місяця з того часу, як прийшла нова влада. При цьому ми бачимо, які результати цієї влади. Зараз захоплені приміщення державні будівлі на сході нашої держави. Піднімаються ціни на пальне, піднімаються ціни на опалення, на газ. Це все результати цієї нової влади. Невже ми за це стояли на Майдані? Невже за це помирали люди на Грушевського і на Інститутській? Звичайно, що ні. Виходячи з тих посад, які зараз позаймали так називаємо нова влада, стара влада. Той же Аваков, який замішаний в корупційних схемах, він зараз міністр внутрішніх справ. Ці люди, які зараз прийшли до влади, вони зводять рахунки з попередниками, які з ними також зводили певні рахунки. Тобто немає нічого, щоб свідчило про те, що нова влада працює на людей, на нас з вами. Тому ми сьогодні всі зібралися для того, щоб висловити свою позицію, голосно заявити про це. І особисто я, якщо ви підтримуєте, виступаю проти тих людей, які зараз очолюють силові структури, які вже протягом півтора місяці не можуть приймати адекватні рішення.
Досвід військової служби, ті, хто має досвід бойових дій. Ми
Денис, а Федір просив сфотографувати. А, я щелкну. Це надо Андрія. Це я запитаю у нього.
щоб нарешті почали захищати країну.
Що? Розглянути.
Максимум 2500. Ну, я понимаю, что за эти деньги нельзя было.
І так, дату наших вимоги і отримати в майбутньому отримати.
Не обязательно. Подпись.